Привіт. Да, це, кстати, 2 неділі, даже 15 днів, чи да, 16 днів. Буде 1 січня. Так, ви добре. Усім привіт! Ви знаходитесь, угадай, на якому каналі. Ну, звичайно, Gamer Horror. Короче. Ось. Ось. Ми сьогодні. Я теж, кстати. Коротше, сьогодні ми будемо грати в Schoolboy новорічне оновлення. Так я знаю, воно вийшло десь 6 чи 7 чи 8 грудня. Вроде 8, ну десь так, коротше. Ну, але я це відео знімаю 14 грудня, а виложу 19-го. А, кстати, у нас у реалі. І ще, як ви замітили, у мене тепер з камерою, типа, вже все нормально. Типа, воно як обычно. Так що респект. Ні. Добре. Ну, а ми розпочинаємо, то скільки ми там вже минуту знімаємо. Добре, давайте така. Дуже смішно. <clears throat> Так, і сюди додали ще нові фразочки. Другий, третій акт робиться. Другий, третій. Так ось, чекаємо. А, колись він вийде. І ще я хотів сказати, що в началі січня вийде моя історія Тіні Бані. Ну, не моя, я її, коротше, зніму. А вже всі зробив, так, всі. То занеси сюди, блін. Не добре. Це що таке двійка? Замечання: плохо себе вів на уроки, балувався. Ти ще гуляти хочеш? Не стидно. Бігом вчити уроки. Він сьогодні не вийде. І дивись у мене. Якщо побачиш, що ти за м'ячем, то получиш по перше число. О, по перше. Так, і ще один плюс, то, що у мене вже нормальна камера, мені вже даже менше монтажувати придеться. Как же тебя розумію? Так, через яку концовку будемо проходити? А така через калитку, то мені лень зараз шукати предмети, я ще не настроїв.
Так, тікаємо. Ні, ні, це що не було, то так. Опа, вон. Да-да, никого. Але така по приколу ще совес зробимо. Я не знаю чому, але просто по приколу. Вот, у баті реально кілограм новенькі фразочки. Кстати, ось олів'є, давайте його з'їмо. Каже, що я знаю, що зараз нам мама дасть. <clears throat> Пошел нахер. Ну пофіг. У нього такий сміх. Бля, нахера я оливье съем? Давай, давай, отвлекись. Кто сожрал все оливье? Реально, давай, чтобы уже было быстрее. Не, а песню можно включить, раз вы познакомились с песней? Ну, добре. Да. А на кого дивитися? На тебе? Или на кого? Вот первые два слова я хочу от зараз от їй сказати. Насчет того, щоб мить пол. Фартук, кстати, теж імба. Поняли, більше не буду попадатися, бо буде дуже плохо, плюс треба більше монтажу робити. Давай. Одну хвилину. Я знаю, що вона зараз там даже. Почекай, як? Стоп. Почекайте. Хоча, знаєте? Ні, почекайте, Аріл, а як? Ёб твою мать. Добре, давайте сьогодні не будемо проходити з клубу, може, там колись його пройдемо, коли буде добирати вже нахрен це оновлення. Хоча ні, воно мені дуже. А це ще хотів сказати, що 30 або 31 грудня, я не знаю, десь у числах 28, 29, що точно продалимося. Вийде оновлення, я зроблю відео про Ice Cream 8. Там же він ще оновився. Зараз у нас немає цілі проходити гру, ми зараз просто подивимося нові фразочки, локації.
Тут он щось собаку поміняла. Салюта, дивіться. А що вы там делаете? <laughs> Да, блядь. Все-таки ты, Андрей, Андрюшка, не успели. Она уже с другим. Да давай уже открывать дверь. Дай мне даже. Короче, и сейчас я вам покажу максимально топ. Если вы смотрите, вот сейчас вот, блядь, что за... Если вот сейчас вас поймаю, дивіться, де можна идеальное место, чтобы заховаться. Короче, сначала треба в нашу комнату, затем открыть эту дверьку и затем пух, вот сюда и Сара. Я не понял. А, блин, ладно. Ладно, давай-ка, чтобы она заметила, це закриємо, цю відкриємо. Зараз от дивіться, от сюди. Зараз вообще імба, пользуйтесь цим. Я там треба. Стой. Ну давай зараз. Вона все-таки замітила, коли вже пішла. Ти зараз вона замітила. Вона вот тут ніколи не провіряє, хоча вона обращає внимание на відкритий шкафчик. Так що це треба було дочекати. Ой, бля, хвилин 3, так, чи 4. Ну, зато. И, кстати, я не знаю, на чем так работает, но на сложности легко і нормально це. Що? От бачите? Так быстро. Бачите? Ви бачили це? Я олів'є похавав. Ах ти скурва. Добре, друзі, я це відео на самом деле по приколу сняв. Реакція на оновлення новорічне. Блядь, новорічне. Блядь, реакція на новорічне оновлення в Скулбой Ранавей, можемо так. Я на самом деле по приколу сняв, бо мені було нехер робити. Ну, <clears throat> цього нічого. Почекайте кадр.
Добре, давайте всім пока. Була на каналі Gamer Horror, всім пока. Що за херня? Ладно. О, да. Тепер всім пока і з Новим роком, і з Днем Миколая, коли ви там празднуєте 6 чи 9. Коротше, всім пока.